Друзі, привіт! Я, як обіцяв, приїхали ми ось із товаришем на Сулу, вниз Сули. Мороз мінус п'ятнадцять, автомобіль показує в нього датчик. Ранок, будемо пробувати. Місцина там, де я осінню ловив карася. Точно, ось на цьому ось місці я сидів, ловив карася. Уже ми збігали, подивилися, як лід. Лід нормальний, ходить можна, ну є тонший, є товщий, так що поки що ще обережно на льоду, бо там таке он під той стороною, мов хтось провалився, вилазив, похоже на таке. Так що якось так. Глянули в камери, окунець є. Будемо пробувати тут, ну а далі буде видно. Так що вперед, вперед, пробувати, мороз. Тут у мене, мабуть, флюр нуль чотирнадцять я намотав. Нічого собі. Два метри від берега, то хай глибина. Ух ти! Була покльовка. Була покльовка, друзі. Опять була покльовка. Тикає. Опа, є. Є. О, і непоганий тут на глибині. А ну. Ага. О. О. Тоха, диви. На глибшому. Лізь на глибше. Ой. Гарний матрос. Дивіться який. Ой. О, о. Бачите. Клас. <laughs> Вставай до сонця. Ну тут глибина метрів шість, мабуть. <coughs> Друзі. Так, початок непоганий. Бачите, заліз на глибше і... і... Ну, ми ще сьогодні і на мармишку попробуємо половити. Буде по-різному. Опа, висить уже на ходу. Диви. Даже навіть не той. О, хороший. Навіть не опустив до кінця. Е, які. Тоха навіть до дна не дійшло. А он, те пробий. Рядом десь тут. Окунь шуму не боїться.
Ех ти, диви, вже й клював. Опа, є. Е, не вспіваєш закидати. Нічого собі. Еп. Ой. О, оце кльов на мікрона. Оп, ух ти, зійшов. Дивіться, навіть не киваю. Ех. <laughs> Диви. Хо-хо-хо. Е. Нічого себе. Опа, є. О, хороший. Непоганий окунчик. Хороші окуні. Е. Да, Тоха. Давай десь рядом пробивай. Гарний окунь такий, дивіться, якраз. О, нормально тут. Поки що не треба нікуди їхати далеко, да, Тоха? О, друзі. Зараз я сяду. Ех ти, клює зразу. Клює зразу. Е, торкає зразу. Опа, є. Бачили, які хороші покльовочки. О, це трошки меншенький. Ну, теж гарний. Ось. Покажу ще раз мікрончика вам. Ось такий. О, бачите. Ех. <laughs> Ох, оце напнув. О, це гарний. Хороший. Ну, а я думав більший. Це якийсь такий борзий просто.
О, друзі, кончились у цій лунці. Так, друзі, зараз ось на таку мармишку здорову попробую. На Уралку. Зараз відійшов ще глибше, метрів, напевно, на, на чотири, на п'ять. Чи в мене тут ще... Мав мене. О, це вже єсть. О, досить щось таке непогане. Із глибини. Тут медленніше тяну, бо жилочка два нуль вісім. Окунь. Нормальний окушок. Ось так, бачите. Ось і тут окуньок є поглибше. Бачите, він такий більш-менш окунь. Трошки сидить у нас він поглибше. Опа, є, опа, дивіться. Як на чорних камнях. Опа. Тю-тю-тю-тю. Ой, хороший. Якраз мірний такий гарний окунець, бачите? О. Так. Опускаємо. Хоп. Більш не хоче. Пару штук тут і все. Все, друзі, не хоче більше. Значить, що ми? Значить, ми зараз переходимо десь, шукаємо іншу лунку. Підкидає. О, є.
Опа. Такі окунчики гарні. І невеликі, що супер великі, але нормальні. Бачите. Сонечко вже піднялося, значно тепліше стало. Ой, ну ще поки в перчатках, бо на мармишку ловив без рукавиць, зараз трошки ручки мої на... Опа, дивіться, прямо на ходу. Тоха, давай я тобі зроблю утку на мікрона. О, це кращий. Так, треба знімати рукавиці, бо це не діло. О, а ще. Бачите. Опа, є. О. О, це мов непоганий такий. О, а ну. Чи це борзий просто, чи хороший? А, він трошки багронувся. За той. Бачите, за... придавив. А я думав, гарний. Це, це окуньова, друзі, погода. Мороз зранку, сонце, тихо. Ой. О. Опа, є. Тоха, давай я тобі настрою, воно клює, от що бешене. На нуль одинадцять акуратно тягнутимеш, як на мармишку. Тут легенький, чуть-чуть його торкнув угору, підкинув, не треба його, чуть-чуть. Так раз легесенько, пауза, легесенько тик, буквально сантиметрів два-три підорвав. Прив'язуй прямо за те. І сторожок пофігу який, підтягни його та і все, щоб тобі, хай він і вниз аж отак опущений, воно у руку от видно як. У мене теж ось простий тут сторожок, чи цей кивок. Ага. Бачите, б'є. О, придавив і є. А то тик угору підкидав потрошку. Опа. Ой, отпав. Бачите.
Ех, бачите, <laughs> тикає. Надо на мармишку. Зараз буду ловити на марми.
З самого дна, Толя.
От під, підніми сантиметрів десять. Отак підки, підкинув пару раз, підняв сантиметрів на десять, на п'ять. У мене тут жилки хватить. А що в мене тут? А, гвозді кубик. Щас ми. О, є, ти диви. Опа. Єсть. Найшов я дно. Сейчас надо. Ого. Ой, хороший який. Найоршився. Як. А це, друзі, на мій легендарний гвозди кубик. Тут тільки поки опустиш цю мармиху, друзі. <laughs> Вона легенька. Тут ця швидше тоне, цією може і знайду дно. О, знайшов. Знайшов дно, і це є хорошо. Це, ой. Опа, і є зразу, бачите? Тільки як нормальна мармишка по вазі. А тут я її не можу знайти дна і все. Оп, зараз я вам покажу, яка. Та сьогодні на все клює. Ось учора новеньку прикупив. Ось така мідна уралочка, бачите, із таким цепочком. Опа, і є, бачите. Ну, це, це невеличкий. Ех, зірвався. <laughs> Ну нічого. І таке буває. І таке буває. Надо трошки підмотати. Щас. О.
Опа. Ловко придавив. Ну, це. О. Такий, мов, непоганий. А ну. Е, ви бачили, друзі, що це за мармишка? Другий підряд зірвався прямо в лунці. Просто жах. І окунь хороший був. Ех, блін. <laughs> Та що це таке? Це така мармишка, друзі, щось одні сходи, щось треба міняти, мабуть. Диви. Та що таке? Сход за сходом. Треба перев'язувати мармишку. О, це ж придавив так непогано. Ну, це те. Ну, це, оце дрібнота. Такого ми випустимо. О. Такий хай пливе. Кончились у цій лунці. Зірвалося багато. Так, мабуть, зараз я перев'яжу цю мармишку, щось вона мені не дуже нравиться. Так, тут трошки перестало клювати. Десь трошки пере... той. Перемістимося. Ну чого, вже гарну купку накидав гарних окунів. Бачите. О, є. Щось є, окуньок невеличкий видно. Ага, маленький тільки почав клювати. Великий десь одійшов, не хоче. О, диви. О, це щось трошки, мов, вже й путніше. Трошки. О, це вже нормальненький. О, та дивись ти. Ось на такий гвозді кубик, на більший, бо тут дуже глибоко й течія. Маленький, маленьку мармишку тут не опустиш, не знайдеш з нею дна.
Опа, є, бачите? О, це такий тут. Ага, на здоровий. У мене є ще один, можу дати тобі. А, такий нормальний окунчик. Опа. Бачили? Так, друзі, трошки передвинулись ми. Ой, метрів на тридцять нижче. На вихід з ями. Воно і там тут теж окунь є. У камеру подивився. Окуня багато. Зараз попробую спочатку на балансірчик. Навіть судачка бачив. Не хоче на балансірчик. Будемо пробувати зараз на цей. На мармишечку. Гвозді шарик я ще не пробував. Зараз ми будемо складати, а то на що не ловлю, а то тоді порозкладаю десять удочок по всій річці, тоді півдня собираю. Ще на гвоздешарик я, друзі, не пробував сьогодні. Зараз спробуємо на гвоздешарик. На нього теж ловко клювало. Це теж легка мармишка, ну важча, ніж лісотка. О, є. Бачите, на гвоздешарик есть окуньок. Окуньок, окуньок, нормальний. Опа. О. Бачите. Опа, есть. Бачите. О, о, о. Нічого собі. О, це он гарний окунь. Дивіться, який під льодом. О, хорош. Ой, барбос. Ще його знайти активного треба.
Опа, ех, ні. А бачите, височенько від дна бере. Придавив, але не спіймався. Черконув по зубах йому, як кажуть. І все, бачите, голодні закончились. Тут окуні. Опа, есть. Бачите, есть і на цю біду клює. Ну, невеличкий. Ну що ж, вже дванадцята година дня.
дванадцять, да?
Да, будемо закінчувати рибалку. Вон товариш,
Поки доїдемо.
товариш Мороз ще щось пробує спіймати. Ну, а я вже змотався, так що зараз будемо вирушати. Гова наша рибалочка. Досить-досить сьогодні таки вдала. Зранку клювали дуже гарні окуні, дуже гарно клювали один за одним. Потім потихеньку затихало, затихало, трошки бігали, там находиш, там двойко, там одного, там тройку. Ну, отак якось. Навіть з товаришем спіймали по пліточки. Так що зовсім-зовсім даже і нічого. Так що ось так, така гарна рибалочка. Як я й говорив, гарна риба унизу, де більше води. Тут, тут теж мало води, бачите, але все рівно рибка присутня. Тут глибше, води більше. Сюди рибка скотилася. Так що будемо ще сюди по можливості приїдемо. Так що якось так. А кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалась, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть обов'язково на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І до нових-нових скорих зустрічей. До речі, завтра вискочу в себе, можливо, вдома. Трошки якісь півтори-дві годинки порибалю. Дома то таке домашнє діло. Там трошки порибалив, є, нема, та й додому. Ну, а тут хоч півдня треба порибалити. Так що, в общем, хорош базікать. Все, пока. Слава Україні!